Мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по пістиню сиротами, а я тут загину, там найдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних.
Ця тема сьогодні дуже болюча, вона надзвичайно актуальна, тому що ми у віршах Шевченка сьогодні знаходимо ту причину подій, які є сьогодні.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церковна домівка розвалилась, а з-під неї стане Україна. Розвіє тьму неволі, світ правди зацвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
2018-го ще року. Але послухайте, чи то не справджується зараз. Трошки із цитатами Шевченка починається. І я не я, і ми не ми. Ніби якісь глухі створіння, ніби говоримо німі серед вселюдського сп'яніння, ніби всесвітній сатана вселився в нашім ріднім краї, ніби зійшла якась мана в розкішному земному раї. І що є білим, стало чорним, а чорне білим чорт назвав. Дорога всім тупим, проворним, бо переможе нині хам. Чи то так скрізь у цілім світі, чи тільки в нашій Україні? Дурманом люди оповиті, глухі, німі, а ніби вільні. Тож, українці, сестри й браття, всі сили й розум воєдино, щоб не порвали нас на шмаття. Та й порятуймо Україну.
Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі край дороги, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою. Стоїть собі, вмивається срібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Якби нам ті прокляті москалі не спаскудили нашу землю, цвіли б ми, но будем цвісти, будем цвісти.
Боже ж мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, роси сироту? Кого ж Любити, ні батька, ні неньки, одна я та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину?
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать.
Москалики як зазріли, то все обчухрали. <coughs> Могили вже розривають, та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять. Отак то, Богдане, занапасив єси вбогу сироту Україну. За те тобі така й дяка.
Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!